Кожен ракетний удар російської армії по містах України матиме для Р Ф юридичні наслідки, запевнив президент Володимир Зеленський.
За цей тиждень ми досягли вагомих сигналів від наших партнерів, конкретних домовленостей щодо неминучості притягнення Росії до відповідальності за агресію, за терор проти України і народу. Кожен російський удар по Харкову, області, по Сумщині, Донеччині, по Хмельницькому, по нашому Нікополю, кожному куточку нашої держави матимуть для держави-терориста конкретні юридичні наслідки. Це стосується не лише того зла, яке Росія принесла від двадцять четвертого лютого, але й від дві тисячі чотирнадцятого року. Ми все пам'ятаємо, пам'ятаємо Іловайськ, пам'ятаємо Донецький аеропорт, ми пам'ятаємо бої за Дебальцеве, особливо сьогодні, та кожен удар проти нашого народу. Ми маємо відновити справедливість, ми зробимо це, зробимо разом з усім світом.